Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат. Отака ось симпатюлечка трапилася нам. Побратими. Побратима вона вже відслужила, то ми її забрали за шість тисяч гривень. Там три, близько трьох із банки і близько трьох з моєї картки. Так. Піде на ремфонд, на покращення, на посилення нашої ластівочки, що нам її сюди притягнуло, так, від пана Семена, бо вона, як я, виглядає, працює на ходу в роботі, але тримається, є там свої нюанси. Як я тримаюся гімнастикою, дошкою Євмінова, так і періодичними блокадами між хребцевими, так і вона там є. Є що покращити, є що переставити. Працюємо. Дякуємо всім долученим.